Нарешті, це нарешті сталось. Найбільший цар на третій день воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось і вічна слава лилась до небес. Христос воскрес, і це звучить повсюди. І всіх вас, друзі, я вітаю, бо ми сьогодні є спасенні люди. Христос воскрес і є близький до нас. В цей чудовий день я радію з вами, Христос Спаситель на шляху зустрів. Радію серцем і всіма думками. Христос воскрес і всіх нас обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились дверці, Христос воскрес чекає нас в раю. І думка ця мене не залишає, я вічну радість цьому віднайшла. І все сьогодні хай Христос співає, Христос воскрес, я прощення знайшла. Важливо це сьогодні зрозуміти, маленькі діти розуміють теж. Я хочу з вами для Христа радіти, бо свято це Спаситель наш воскрес. Христос воскрес, я вірю в чудо Бога, я вірю в Сина і в спасіння теж, бо тільки в ньому до небес дорога. Спасіння нам відкрилося без меж. Христос воскрес, і я радію з вами, святого Бога щиро прославля, бо рай доступний і відкрились брами. Христос воскрес, радіє хай земля. Слава Богу.